Який напій десять з десяти? В Японії продається крем-сода зі смаком дині. На пляшці зображені пінгвіни. Я натрапляв на неї лише двічі, але обидва рази мені було дуже спекотно і хотілося випити чогось смачненького, холодного і освіжаючого. Минуло вже кілька років, а я досі час від часу згадую, якою смачною вона була. Тайський холодний чай. Тайський холодний чай втрачає бал за надмірну досконалість. Я завжди закінчую споживання на дуже сумній ноті, адже випиваю його за дев'яносто секунд, оскільки він надто смачний. На музичному фестивалі в Угорщині я пригостилась банановим смузі. Нічого смачнішого в житті не куштувала. Ідеальний баланс смаку, температури та текстури. Щоранку я поверталась в один і той самий кіоск за банановим смузі. Ніколи не зустрічала нічого схожого. У Куньміні, Китай, я куштував кукурудзяний шейк, який виявився фантастично смачним. Він складався лише з кукурудзяних зерен, закинутих у блендер, нічого більше. Те ж саме можна сказати про більшість динь в Італії. Вони були неймовірно солодкими і навіть трохи пряними. Не те прісне сміття, яке продають тут, у США. Піна-колада на пляжі. дев'яносто п'ять відсотків барів, у яких ви замовите пінаколаду, не приготують її належним чином. Вони зазвичай використовують суміші. Єдиний спосіб переконатись, що ви отримаєте хорошу пінаколаду, це заплатити за неї понад сімнадцять доларів у модному барі або зробити її вдома самостійно. І готувати її досить складно, тому це не зовсім той напій, який можна швидко намішати ввечері у будній день. Але так, справді якісна пінаколада зі свіжого ананаса просто неймовірна. Холодна вода о другій тридцять чотири ночі з пересохлим, наче Сахара, горлом. Оранж Краш один раз на п'ять років. Правильний майтай. Цього літа відкрила для себе, що таке справжній майтай, і в результаті використала цілу пляшку мигдалевого сиропу Оршад. Звісно, я почала використовувати його і для приготування мигдалевого латте. Я обожнюю ехнох. Шкода, що склянка цього напою містить майже десять тисяч калорій. Лимонад. Трішечки кислий і злегка солодкуватий. Відредаговано. Дякую всім, хто долучився до обговорення. Хтось просив рецепт, тож ось мій. Не готував його давно, але гадаю, що пропорції правильні. дві літри води, сто п'ятдесят грам цукру, два-три лимони. Може знадобитись більше в залежності від розміру. Листя м'яти за бажанням і за смаком. Змішайте все разом до розчинення цукру. Додайте м'яту після перемішування. Вдало приготована маргарита. Ви маєте рацію. Мій улюблений рецепт такий: дві частини текіли, півтора частини свіжого соку лайма, одна частина лікеру Гран Марньє. Змішайте з льодом, перелийте у склянку поверх свіжого льоду. Краї склянки перед тим мочіть у воду та в сіль. Імбирний ель у склянці з льодом.
Old Fashion. Мій дідусь, який був професором фармакології, удосконалив рецепт коктейлю Old Fashion ще на початку шістдесятих. Він міксує його з імбирним елем, водою чи чимось іншим. Це секретний сімейний рецепт, який ми дізнаємось лише після того, як одружимось. Гадаю, ви здогадались, що на нашому весіллі ми слухали тости з Old Fashion у келихах. Орчата. З гострою їжею це навіть одинадцять з десяти. Шоколадне молоко. Мені якраз захотілося шоколадного молока, і я додала до нього трохи карамельного сиропу. За смаком вийшло як рідкий Milky Way. Смачне пиво після того, як ви закінчили косити газон. Арнольд Палмер. Апероль шприц у сонячний день. Я доволі здоровенний бородатий чувак, і щоразу, коли я замовляю апероль шприц, на мене кидають дивні погляди, мовляв, що це напій для дівчат. Друже, для мене це найбільш освіжаючий напій у світі, і я виглядаю неперевершено, п'ючи його. Гаряча кава прохолодного осіннього ранку в горах. Ананасово-апельсиновий сік. Я також рекомендую сік ем пе ге, маракуя, помаранч, гуава. Негроні – бездоганний коктейль. Солодкий, гіркий, пікантний. Всього три інгредієнти, всі в рівних частинах. Це елегантно. Його може приготувати будь-хто, але справді якісний коктейль все одно вас здивує. Напій десять з десяти. Спрайт з Макдональдс. Сльози моїх ворогів. Кавуновий сік. Моя колишня була латиноамериканкою, і коли ми відвідували її сім'ю влітку, вони просто виймали м'якоть кавуна, блендерували його, додавали трохи трав або ж подавали чистим. Це дуже смачно і до біса освіжаюче. Long Island Iced Tea, якщо ви хочете щось випити ввечері. Легко п'ється, одна порція зазвичай добре виконує своє завдання, він не дуже дорогий, часто його подають у великому пивному кухлі. Цей коктейль – найкраще поєднання ціни та якості. В'єтнамська кава з льодом, кафе Суадам. Насправді все, що завгодно з джином. Я пив коктейль із джину з додаванням лікеру з квітів бузини та гібіскусу. Неймовірно смачно. Збалансований джин-тонік з долькою лимона, приготований з якісного джину і з великим кубиком льоду. Це найдивовижніший напій, який, окрім того, ще й чудово освіжає. Щоправда, я більше не замовляю його поза домом, тому що пропорції дуже важливі і дуже рідко можна знайти бармена, який це розуміє. Я готую його ідеально, тому просто насолоджуюсь ним вдома. Солодкий чорний чай у південноамериканському стилі буває шалено смачним. Не обманюйте себе, у більшості місць подають неякісну версію, яка або занадто солодка, або не освіжає, або і те, і інше водночас. Потрібно знайти досвідчену бабусю, щоб скуштувати справжній смачний чай. Правильно приготований коктейль – останнє слово.
Extra Dirty Martini з оливкою, нафаршированою блакитним сиром, під джазовий оркестр у вишуканому закладі, на який ви натрапили, блукаючи вулицями Манхеттена, самотній і готовий закохатись. Кола плюс єгермейстер, полунична горілка плюс журавлинно-манговий сік, кавунова горілка плюс сік лічі, чорничний ель сідок, скотч з льодом і водою, справжній швейцарський гарячий шоколад. Root Beer Float. Навіть не обов'язково, щоб він був саме з рутбіром. Деякі газовані напої можуть чудово поєднуватись з морозивом. Гарячий шоколад, коли темно, холодно, ти йдеш собі вулицею і розглядаєш різдвяні вогники. Дивовижна атмосфера. Як колишній професійний бармен, я б віддав перевагу якісно зробленому Тому Колінзу або правильно приготованому джину з тоніком, в яких основна увага зосереджена не лише на якісних інгредієнтах, а й на простоті приготування, без надмірного ускладнення рецептури. Однак, якщо ви шанувальник вин, келих по-справжньому хорошого червоного теж може бути гідним трансцендентним напоєм. Обов'язково скуштуйте Рой Роджерс, це суміш коли та вишневого гренадіну. Влітку дві тисячі сімнадцятого року я побував у Гемчен Culture Village, Пусан, Південна Корея. Ми провели більшу частину ранку, гуляючи Пусаном, і щойно піднялись на вершину довгих сходів, побачили хлопця, який продавав сік рожевого грейпфрута з льодом, можливо, з дрібкою цукру. Він робив фреш безпосередньо на замовлення, тому напій був неймовірно свіжим. Це був терпкий з солодким відтінком, ідеально холодний напій. Я згадую про нього донині, проте жодного разу не знаходив грейпфрутового соку, який би настільки ж добре смакував. Горілка зі смаком арахісу із додаванням шоколадного молока. Луло кон лече, який продають з вуличних кіосків у Колумбії. Ніколи не куштував нічого смачнішого, і, наскільки я знаю, їх можна скуштувати лише в Колумбії. Дуже смачно, друзі. Медовуха. Справжня, з вмістом алкоголю близько п'ятнадцять відсотків. По суті, це портвейн, виготовлений з меду. Склянка віскі екстра класу, яке ваш друг, тато, дядько, дідусь відкорковує з особливої нагоди. Двічі в житті мені доводилось насолоджуватись келихом вартістю близько шістдесяти доларів, і чорт забирай, ніщо не може з ним зрівнятись. Той факт, що його зарезервовано для особливих подій, лише підкреслює, наскільки воно приголомшливе. Найкраще, що я коли-небудь пив, була чиста й прохолодна вода з молодого кокоса, розрубаного мачете просто на узбіччі стежки в Коста-Ріці після п'ятнадцятикілометрового походу крізь джунглі.
Сік із цукрової тростини. Одному богу відомо, скільки я випив свіжовичавленого тростинного соку з лаймом у В'єтнамі, і за два тижні погладшав на три кілограма. Упс. Я ніколи не любила коктейлів, але минулого літа вперше спробувала Пімс. Був спекотний британський день. У моєму келиху було повно соковитих фруктів і льоду. Боже, як же це було смачно. На Філіппінах на вулицях продають сік буко. Це холодна кокосова вода з додаванням невеликої кількості молока. Після довгої прогулянки спекотними вулицями ця штуковина просто бомбезна. Сезонний м'ятний молочний коктейль із шоколадною крихтою у Chick-fil-A – беззаперечний фаворит. Що стосується коктейлів, то ось кілька моїх улюблених, які можна приготувати вдома. Паперовий літачок, все в рівних пропорціях. Бурбон, амаро, лимонний сік, апероль, джин Basil Smash, розтертий базилік плюс лимон, джин плюс сироп, пеніцилін, купажований солодовий віскі, розтертий імбир, мед, лимонний сік, трішки односолодового скотчу. Реверс Ягер Бомб. Звучить жахливо, але коли ти в стані пригніченості, це найкращий напій. Б п'ятдесят два, шар Гран Маньє, Калуа та Бейліс Айріш Крім – відмінний шот. Лассі з манго – найкращий напій у світі. Я ніколи не пив лассі, який був би настільки смачним, і я завжди сумую, коли він закінчується. Єдина річ, яка втримує мене від споживання двох літрів напою в день, це діабет другого типу. Але одного разу я спонтанно спробував меласа лассі, і це була найогидніша річ, яку я коли-небудь куштував. На смак і запах нагадувало старі брудні шкарпетки. Не маю жодного уявлення, чому це так, і хто може навмисно це пити. Дуже якісне німецьке світле пиво після сорокап'ятихвилинного фізичного навантаження в спекотну погоду. Зелений листовий чай холодного заварювання. Його легше приготувати, ніж заварити гарячий, а потім охолодити, і у нього зовсім немає терпкості. Нещодавно я пішов до бару в готелі з другом із лабораторії і замовив розливного іпа зі смаком ананаса та манго. Воно було просто неймовірним. Не було надмірного смаку алкоголю чи хмелю, водночас воно не було надто солодке. Дуже холодне і насичене бульбашками, просто дивовижний напій. На вулиці було дуже спекотно, тож ми випили його у внутрішньому дворику. Напій десять з десяти. Я перехилив три, перш ніж зайшов у готель і гарненько подрімав. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо ось цьому добродію за фінансову підтримку. А який ваш улюблений напій? Напишіть в коментарях.